Олександрійський фотохудожник Віталій Попков вже не один рік бере участь у різноманітних фотоконкурсах та фотосалонах, українських та міжнародних. Минулий рік також для фотомитця видався напрочуд вдалим. Віталій Попков представив свої роботи на фотосалонах у Бомбеї та Пекіні, а також на фотосалонах в Австрії та Німеччині та на двох у Туреччині. У Німеччині Віталій Попков позмагався у фотографічному екоконкурсі, присвяченому екологічним проблемам, і здобув за свою фотороботу золоту медаль професійної асоціації фотомитців Німеччини.
Він проводився в двох секціях. Це так звані місця сили, тобто ну, привабливі для туризму, для відпочинку об'єкти природи. Це, можливо, дерева, там, каміння, гори, якісь водоспади і так далі. Тобто не просто цікаві як туристичні об'єкти, а вони пов'язані ще, ну, може, з якими легендами чи якимись езотеричними речами. Такий досить цікавий салон. Ну і друга частина салону була присвячена це альтернативним істочникам енергії.
Віталій Попков конкурував у номінації «Місця сили». Представив три роботи, з яких журі конкурсу відібрало одну під назвою «Чигінітра». Ця робота і була нагороджена золотою медаллю.
Це скеля досить цікава, і мені вдалося її засняти в дуже такий гарний, вигідний для неї стан. Тобто це був дуже таке, ну, гарне, чудове освітлення ранкове. А чим воно цікаве? Чигінітра – це не просто скеля, це одно є таке урочище в Криму. І там, ну, таке місце, яке полюбляють езотерики. Досить воно, ну, на великій віддалі знаходиться від доріг і від населених пунктів, але все одно там інколи збираються люди, от, які там <laughs> проводять свої збори.
Встиг минулого року Віталій Попков вибороти нагороду і в українському екоконкурсі. Влітку в музеї гончарства в Опішному, що на Полтавщині, проводився щорічний фестиваль, присвячений керамології. У рамках фестивалю проводився і фотоконкурс.
В минулому році він носив статус міжнародного. Там мені вдалося отримати гран-прі і срібну медаль Національної спілки художників України. Досить неочікувано робота була знята в Туркменії, в мусульманській святині Куня-Ургенч. Це таке є містечко, і там мною був заснятий один з самих великих мінаретів в Середній Азії, там його висота 76 метрів. Він був побудований з глини, тобто тематично не був прив'язаний ця робота до теми, тому що сам мінарет побудований з глини і оздоблений дуже шикарною керамікою. Це в описі, я спеціально додавав опис, щоб, ну, Члени журі, комісія могли зрозуміти, що все-таки це тематична фотографія. Ну, на мій подив, вона не просто пройшла виставку, вона отримала гран-прі.
Окрім Віталія Попкова, відзначився минулого року ще один олександрійський фотохудожник. Одноклубник Віталія Попкова переміг на другому національному фотоконкурсі «Життя всупереч». Цей конкурс також проводився на екологічну тематику.
В любительській категорії переміг наш олександрієць, він зайняв перше місце, Шаблов Юрій. Хотів би ще додати, що мені подвійно приємно, тому що в минулому році на цьому ж конкурсі теж був олександрієць, переможець професійної категорії, <laughs> це мені вдалося. Так що мені дуже приємно, що в цьому році Олександрія знов переможця.
З 13 січня виставка лауреатів конкурсу «Життя всупереч» відкрилася у мистецькій галереї в Києві. А олександрійські фотохудожники беруть участь у фотопроектах вже у новому році.